В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. сімнадцять загиблих та понад шістдесят травмованих. Такі наслідки ранкового обстрілу Чернігова. Відео, як деблокують потерпілих, по обіді оприлюднили рятувальники. Вибухи в середмісті Чернігова пролунали по дев'ятій ранку. Росіяни вдарили по місту крилатими ракетами. Поцілили вже традиційно по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені споруди лікарні, вишу, багато житлових будинків і автівок. На черговий воєнний злочин Росії відреагував президент Володимир Зеленський. Він висловив співчуття рідним і близьким загиблих. І наголосив, жертв могло би бути менше, якби Україна мала достатньо засобів протиповітряної оборони. Вибухи лунали і в тимчасово окупованому Джанкої. Палало в районі місцевого аеродрому, де базуються гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі вісім, а ще штурмова авіація типу Су двадцять п'ять. За даними місцевого моніторингового пабліка, внаслідок атаки знищено п'ять установок С триста, С чотириста, склад боєкомплектів і радіолокаційну станцію. Загинули приблизно тридцять російських військовиків, ще вісімдесят дістали поранення. Через брак місць у шпиталі Джанкоя травмованих вертольотами доправляли до Севастополя, а вцілілу техніку окупанти заходилися перекидати на аеродром Кіровське. Сучасне укриття з'явилося в Дніпровському районі столиці. Обладнали його благодійники спільно з військовослужбовцями та балтійськими партнерами. Сховище особливе. А чому, бачили наші кореспонденти.
Плюс одне облаштоване укриття для киян. У Дніпровському районі відкрило двері нове сучасне сховище. Це результат успішної співпраці українських благодійників із латвійськими та литовськими партнерами. Чи не ключову роль відіграли військовослужбовці сто дванадцятої бригади територіальної оборони.
Наша бригада має друзів серед литовських і латвійських наших партнерів, які мають свої виробництва таких сучасних інноваційних меблів, які сьогодні ми бачимо тут у сховищі. І е, вони не просто їх виготовляють, вони мають довготривалу програму допомоги і підтримки Україні, зокрема, власне, в облаштуванні таких сховищ в школах, для цивільного населення.
Раніше це було таке занедбане приміщення дане, в якому ми знаходимося. У вересні двадцять другого року за рахунок бюджетних коштів міста Києва тут було проведено капітальний ремонт цього сховища. Ви бачите, його провели до належного санітарно-технічного стану. Тут є два виходи, так як цього потребує. Тут є вентиляція влаштована, санузли.
Одночасно розміститися тут можуть до двохсот осіб, а головне – сховище повністю мебльоване. Тому перечікувати тривогу місцеві тепер можуть з комфортом.
Спросили, как мы можем помочь. И тогда родилась такая уникальная мысль сделать вот такую мебель, в которой нету ни одного шурупа, а собирается все руками. Мы прописали бриф на университет, все началось с таких сегментов, на которых начали, мы начали их производить, вывозить на фронт, на пункты мобильной медицины.
Взялися і за укриття. Меблі зроблені з березової фанери, з дотриманням екологічних стандартів. Матеріал надав найбільший виробник у балтійських країнах.
И мы присоединились к этому проекту. И сейчас в данный момент мы э, видим себя как самого основного генерального спонсора этого проекта. Э, в течение полномасш... с начала полномасштабной войны уже в Украине доставили больше, чем четыреста, четыре тысячи образцов этих мебели. Ну и будем идти дальше.
Дизайн меблів розробили в технічному університеті Вільнюса. Їхня особливість – зручність. Частини легко з'єднати без інструментів за лічені хвилини.
Вот это разобранный стул. Можете посчитать время, за сколько я это превращу в рабочий момент. Все.
П'ять секунд десь, шість.
Так. Вся эта мебель собирается практически таким же способом. Стол можно собрать за тридцать секунд. Конечно, не первый, второй, третий. Этот лежак можно собрать за минуту. Шкаф можно собрать, какой, если будете собирать пятый, шестой, когда уже будет опыт, за, ну, до семи минут шкаф.
Координували поставку меблів-трансформерів українські благодійники.
Завтра вона буде підписувати меморандум з паном головою військової адміністрації, паном Кімом Миколаївської області щодо співпраці по цьому проєкту по облаштуванню бомбосховищ Миколаївської області. Післязавтра підписання разом з паном Федоровим Запорізької області щодо облаштування в Запорізькій області укриттів, бомбосховищ в школах, дитячих садочків, просто в, в шелтерах.
Надалі, кажуть благодійники, в планах облаштувати ще багато сховищ в українських містах. А саме це укриття має стати прикладом створення комфортного простору для людей, які вимушені ховатися від ворожих обстрілів.
Арку свободи українського народу дозволили демонтувати. Міністерство культури та інформаційної політики своїм наказом визнало, що монумент у Хрещатому парку не підлягає знесенню до держ... занесенню до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Відтак арку можуть знести після відповідного рішення Київради.
Нагадаю, колишню арку Дружби народів встановили тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року до річниці утворення Радянського Союзу. Тому Мінкульт визначився, що вона таки є символікою російської імперської політики. Попри перейменування, відомство бачить у монументі символ радянської ідеології. Бюджетні гроші на озеленення Києва є, а от озеленювачі вигадані. У столиці судитимуть керівників дільниць комунального підприємства з утримання зелених насаджень Подільського району, які виплатили зарплату мертвим душам. Як зазначає слідство, троє службовців нібито взяли на роботу десятьох сторожів та озеленювачів. Однак на робочих місцях цих працівників ніхто ніколи не бачив, а от понад мільйон двісті тисяч гривень за невиконану роботу таки нібито виплатили. Тепер трьох начальників судитимуть за неправдиві відомості у документах і розтрату коштів у великих розмірах. Столична влада саботує громадський контроль над своєю роботою. Про це в ексклюзивному коментарі для Ukraine World News сказав член громадської ради К М Д А та адвокат Дмитро Калько. Правозахисник наголосив, це не тільки збільшує корупційні ризики, а й заважає всій країні на шляху до євроінтеграції.
З вимог так званого ну, пакету євроінтеграційних законів було прийняття закону України про адміністративну процедуру, який, в свою чергу, передбачає розгляд будь-якого питання зацікавленої особи за участю цієї особи. Натомість сам регламент Київської міської ради передбачає надання слова зацікавленої особи під час засідання сесії лише за наявністю певної кількості голосів, тобто волевиявлення Київради, що вже не відповідає цьому закону, який з п'ятнадцятого грудня був прийнятий, ну, вступив вже в силу, в законну силу. Тому на сьогоднішній день, ну, ми бачимо таке і на практиці, і на рівні регламенту Київради така певна, певні процесуальні такі моменти, які перешкоджають прозорим, прозорій діяльності Київської міської ради, відповідно, завдають певних репутаційних збитків.
Мер Києва Віталій Кличко анонсував, що проїзд новим шляхопроводом на перетині вулиць Полярної і Богатирської відкриють у травні, а рух Подільсько-Воскресенським мостом у вересні цього року. Зазначу, нині на цих об'єктах тривають будівельні роботи. Зокрема, на сполученні Подільсько-Воскресенського мосту з Троєщиною будують дорогу для виїзду на вулицю Оноре де Бальзака. Там мають зійтися трамвайні та автобусні маршрути і міська електричка. А на Оболоні вже покривають новенький шляхопровід асфальтобетоном.
А от попередня обіцянка мера щодо відкриття пішохідного мосту на Оболоні для Ки-, до Дня Києва близька до зриву. Місто оголосило новий тендер на будівництво та благоустрій території навколо моста Хвилі. Відповідно до скоригованої документації, на це планують витратити двадцять мільйонів гривень. Зазначу, цей об'єкт мав бути збудований за гроші іноземних інвесторів. Зокрема, про фінансування заявляли Франція і Тайвань. До того ж, у новому тендері вказаний кінцевий термін виконання робіт – до десятого червня. А це вже за два тижні після Дня Києва, до якого Кличко й планував відкрити новий міст. Уже п'ятий місяць жителі київських Теремків не можуть дістатися центру столиці на метро без пересадок. А тепер з'явився ризик, що район залишиться ще й без наземного сполучення. Над підтопленими станціями метро на Голосіївському проспекті просів асфальт. Між Голосіївською і Деміївською подекуди з'явилися вже п'ятнадцятисантиметрові заглибини. Комунальники відгородили небезпечну ділянку від автівок. Як вирішити проблему заторів на дорогах, придумав водій троєщинської маршрутки. Щоправда, спосіб цей незаконний. Патрульні затримали водія автобуса, котрий порушив правила дорожнього руху, об'їхавши ранкову тягнучку по тротуару. Відео з маневром з'явилося в соціальних мережах, де його й побачили правоохоронці. Шофера-винахідника оперативно розшукали. Провели з ним профілактичну бесіду про неприпустимість порушувати Пе Де Ер, а щоб він краще засвоїв урок, підкріпили ці знання штрафом. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.